Нинішня зустріч у Ватикані відбувалася пошепки і на похоронах. На похоронах що роблять люди? Прощаються. Прощання відбувалося з понтифіком, з папою римським. Ну, зрозуміло, всі приїхали через це на похорони. І Зеленський, і Трамп. І ось ця зустріч пошепки п'ятнадцять хвилин в залі, де коли говорити голосно, от голосна розмова в залі собору Святого Петра в Ватикані, вона лунка і дуже чутна. А якщо говорити пошепки і тихо, ось тоді можна досягнути якоїсь, ну, скажімо, конфіденційності. Але все ж таки символізм розмови пошепки конфіденційно на похоронах означає прощання. Бо поховання – це і є символ прощання. Прощання з людиною, яку ховають. Прощання з людиною, якою, з якою зустрічаються на похоронах і пошепки про щось розмовляють. В будь-якому випадку символ цієї зустрічі є видатним. Тут або Україна поступиться вимогам Путіна і Трампа, Росії і С Ш А, Москви і Вашингтону, або ні. Чи буде поступка ця яскравою, помітною і зрозумілою? Ні, звичайно, одразу цього не буде ясно. Але з часом, зрозуміла річ, усі ми переконаємося в тому, чи ця зустріч була символічною як початок нового процесу і завершення старого, чи це була зустріч, на якій прощався Зеленський з Трампом, Україна з Сполученими Штатами, колишній союзник відходив від нас, чи на цій зустрічі президент Зеленський попрощався з частиною суверенних українських територій. Останнє, я думаю, дуже мало ймовірно, навіть на похоронах і навіть у Ватикані. Впевнений, що ми ще повернемося до розмови про цю зустріч, ми повернемося до теми, що пошепки можна обговорювати на похоронах, неодноразово. Ми ще повернемося до цієї промовистої зустрічі пошепки у Ватикані на похоронах папи, бо це не крапка, це радше три крапки. А три крапки, звичайно, дають змогу сподіватися на продовження. Може, не зустрічі Трампа із Зеленським, але точно, стовідсотково це буде продовжена тема українсько-американських стосунків в іншому контексті. Бо крокувати разом із Сполученими Штатами і Росією у світле майбутнє Україні не вийде. Хто б це не запрошував, де б це не ставалося, в яких умовах це би не відбувалося. Союзник Сполучені Штати закінчився.